Думаю, що це мій бідний перчик похилився стебельце. Підходжу, підіймаю, а він, Масяня, обвішався отакою красою фіолетовою. Це фіолетовий перець. І не витримує. Зараз я його чимось укріплю, щоб не зламався. Класнячий, да? Фіолетовий перчик. Клас. Ось. Вже. Тепер він бачить сонечко і буде дозрівати. Але один я умудрилась зламати, бо він крихкий. Десь тут тріснув, подивитися всередині, який він. Всередині біленький, ще зелений.